Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
500 доларів буде достатньо.
20 тисяч гривень.
Так, 20 тисяч гривень.
Це з орендою чи без?
Без оренди.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Приблизно стільки і витрачаю, але все в мене уходить на роботу мою.
Ви живете на 20 тисяч гривень щомісяця.
Так. Щоб поспати, поїсти, вистачає з головою.
Вам вистачає? Звідки ви сама?
Я з Одеси.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я майстер з перманентного макіяжу, але в мене є дві школи в Одесі та в Києві. Своя продукція для перманентного макіяжу. У мене проходять навчання дівчата. Сама дуже часто їжджу за кордон працювати, проводжу майстер-класи, індивідуальні навчання та працюю з клієнтами.
Скільки грошей ви можете заробляти щомісяця?
Якщо погано йде робота, то 10 тисяч євро в місяць.
Вау!
Це був один такий місяць.
Це чисто?
Це
Чисто ви.
чисто.
Скажіть, на перманент...
Боже, я не думала, що я колись це скажу.
Скажіть, на перманентному макіяжі можна стільки заробляти, так?
Так, звичайно.
Тобто до вас можна приходити навчатися і потім теж бути майстрами.
Так, звичайно, у нас можна навчатися та залишатися в нашій школі, працювати далі.
Скільки приблизно коштує навчання у вас?
1300 євро, якщо групове, а якщо індивідуально, то до мене 3000 євро. У мене своя авторська техніка. Завдяки цьому можна зробити натуральний перманент, підібрати колір, і я цьому саме навчаю майстрів.
Заміжня ви чи ні?
У мене немає чоловіка. Мабуть, 5 років я не хочу ніяких відносин, нічого <laughs> такого. У мене є син, у мене є батьки, я їм також допомагаю.
Скільки вам років?
29.
Мотиваційного побажаєте щось людям, які теж хочуть реалізуватися?
Менше думати, більше робити.